Друзі, усім доброго дня! Сьогодні вихідний. І ми їдемо на шопінг з Іваном для Івана. Ледве вмовила чоловіка, тому що зі всього виріс, все вже таке немодне і старе. Так їдемо обновити гардероб чоловіку. У нас то так проходило завжди. Я ходила в магазин, купляла, приносила, тягнула додому. Він міряв, що йому подобалося, ми залишали, що не подобалося, я знов тягнула в магазин. Ну, сьогодні вже не так, ми йдемо вже в магазин своїми ногами нарешті. Як не знаю, напевно, більшість чоловіків, жінки мають з тим проблеми. Побачимо, що з того вийде. Але, щоб полегшити йому <laughs> ту життя, <laughs> я вирішила замовити стиліста. Так що стиліст нас чекає, вибрав якісь речі. Ми будемо тільки міряти і говорити, подобається нам, не подобається, по ціні, по якості і по вигляду. Не знаю. Перший раз таке вибрала, побачу таку послугу. Прага. Моя улюблена Прага. Танцюючий будинок перед нами. Туристи їдуть. Ой, якби я їхала вже зараз кудись. Так мене аж ноги сверблять. Але на даний час я довго не можу сидіти в автобусах. Так що мусимо трошки почекати. Скільки туристів. Вони того року дуже їх багато поприїжджало. І зимою, як от як ковід закінчився, туристів ринуло, в центрі немає як пройти. Бус Прага. Люблю такими автобусами їздити. Я коли возила маму в Париж, то вона не мала сили ходити, то я замовила такий автобус. Недорого коштував п'ятнадцять доларів, п'ятнадцять євро. І ми проїхали усі місця, які нас цікавили. Дивіться, яка Прага має архітектуру красивенну.
А ми їдемо на Ангел в обходній центр Сміхов. Торговельний центр Сміхов. Новий Сміхов. Теско тут є, потім заскочимо. У-у, як на качелях. Тунель. Ой, що так темно? Геть чисто темно. Тут на Сміхові такий апарат на яєчка, на яйця. Бачите? Дві коробочки по двадцять штук, сто п'ятдесят корун. Нажали картою. Вейця двадцять п'ять корун. двадцять штук, сто п'ятдесят корун. І приложили карту і випали яйця. Треба буде купити додому. Ти готовий до перемін?
Я до їди готовий.
Що, до їди? <laughs> Так, Івана мушу перше накормити.
Але
Наверх. Що, друзі, ми зустрілися зі стилістом Галею, яка сьогодні у нас буде в диспозиції і буде одягати Івана. Побачимо, що з того вийде.
Очень ждем.
Да.
И здесь э, несколько брюк. То есть сначала наверняка померьте какие-нибудь, скажите мне, какой размер хорошо, а какой нет.
Угу.
Обыкновенные брюки, льняные, по-моему, и здесь джинсы. Джинсы бывают немножко меньше, поэтому посмотрите. И э, на размер больше шорты. Уже поймем. Это я повешу сюда, потом
Угу.
А, Иван, простите, вы предпочитаете.
мені все одно.
Нормально, хорошо.
Чоловік мій до. Закривай.
Смотрите.
A je tam ještě modrý to Ocean Salt, to. No právě.
Пойдем опять в гардеробную.
Резерв. А ти боявся.
Я не боюсь. Все, займусь вже, поки ти двері.
Ну то йди, бо тут.
Такі гарні боти. Мешти.
сорок три, сорок чотири. Блін, я тут не залізу. Їх треба трошки.
Скажите, вам как удобнее? Сразу развесить по тому, по аутфитам?
А?
Наверное.
Wełniane takie?
Так, давайте начнем с вот этих и правильно вот берете, отлично. А,
Excuse me.
Пардон.
Все, будь ласка, гроші. У вас вже гроші.
Угу, оце я.
смотрите, какой стройный мужчина.
М.
Це генерує носки
Влюблюсь. Там і теж переходив.
Хотите померить другую?
Ні?
Ну як то так?
Позируй нам. Ні?
Ну, потому что цвет такой.
М.
Так теж?
А ти не хотів.
Я б упаду, з гордості упаду.
Дурачок.
Можно я улыбнусь?
Обернися.
А то ніхто, ще ніхто не фотографував.
Попозируй отак. На. Красавець. Тепер поміняє мене на молоду і
Посмотрите, какой правда стройный, хороший, красивый, статный мужчина.
Ну. М. Украдуть.
Терпіння не безгранично.
Вам очень идет.
Класно. Угу.
Супер.
Так, далі що у нас?
А,
Так, ми в Зарі скупилися. Дякуючи Галі, супер сервіс. Прийшли в кабінку, все вже готове, <laughs> все підійшло і пішли. То взагалі шопінг <laughs> на вищому уровні.
теперь можно любоваться только мужем.
Ну, клас. Дуже сподобалось. Ми, ми перший раз таки <laughs> використали таку <laughs> послугу і дуже нею задоволені. Дуже. І всім рекомендую. Галін інстаграм лишу під відео. <laughs> Дуже приємно. Економія часу, нервів моїх, всього. <laughs>
Счастливые обладатели нового гардероба.
Да.
<laughs> Длина хорошо, а вот на вешалке выглядели, что очень короткими.
Угу.
В результате очень даже симпатично.
Добре.
Добре.
Mm.
Так, сорочку лишаємо, тільки що.
Ну, де?
Они немножко расширяются, когда вы идете в движении.
Угу.
Угу.
Клас. Угу. Дуже гарно. Ні. Все, натарилися.
Кажу, так треба так.
Вау! Іван тут розкошелився, оновив гардероб. Я маю спокій, маю нерви в свої.
Тепер за п'ять. Тепер через п'ять років.
<laughs> Через п'ять років.
Адіос.
Ну, ти головне, дивись, не, не поправляйся, бо в нас проблема була, що поправлявся, поправлявся і поправлявся. І все мале, мале, мале. <laughs> Дійшли до того, що нема що вже одіти.
Іди до три.
Ой, ми вже зголодніли і перейшли на своє любиме китайську їду. Ми беремо все одинаково. Іван таке, а я таке. Класично. Я дуже люблю мікс. То є куряче, говяже і свинина. З овочами. Смачно.
Вето.
Я так задоволена, друзі. Дві години. Все.
І нема зарплати.
Ну так, грошей нема, але не є то таке дороге. Так як ми не купляємо, для чоловіки не купляють, не вдіваються так, а раз в три роки, в чотири, то того вартувало, чесно.
Так, по-дорослому ми накупилися.
Яка краса. Для когось то не, не, але я любуюся і дуже, дуже люблю Прагу. Друзі, всім привіт! На головному вокзалі в Празі, головний надрежу, відкрили таку саму обслугу. З їдою набираєте собі. Дуже класно. Я вже тут була подруге. Хочу вам показати. Все таке свіжесеньке, на любий смак.
І солодке, і, і супи, і салати. Одним словом, кожен щось собі знайде. Дуже класна ідея.
Ви штанку потребуєте?
Тут собі зважити. тридцять дев'ять корун, тридцять одна корона сто грам. Я собі теж взяла. Я сам покажу. Заплатила я сто корун. Бокси можна взяти із собою, запечатають на вечерю. Олівка тридцять дев'ять з собою. І бокси скільки коштують, ну супер. Це індійська, китайська кухня. Дуже смачно. Мені дуже сподобалось. Друзі, усім привіт! Я сьогодні у Празі після роботи. Приїхала до... Найперше я йду до Зари. Ми як були з Іваном на шопінгу, так купили йому джинси, а щось вони мені не дуже подобається, якщо чесно. Я йду їх верну, потім маю йти до церкви, а потім я дістала на Різдво е, масажі. Я записалась на масажі і піду до, на тайський масаж. Якраз біля церкви. Отак, сьогодні так галопом по Європі. Вже сьогодні після обіду зараз нема, ну куди більше часу йти. Погода суперова вже, повним ходом літо. Чи весна вже, весна така. Паладіум. На місці республіки. Ой, якісь ярмарки тут. Ага. Трошки давненько я не була в Паладіумі. Так, мене цікавлять тоненькі одіяла і на матрасник. Мені треба новий. Це вже такий знищений.
Терпіти не можу в Паладіумі, який дурень придумав такі сходи. Високі. Старші люди йдуть, дітки йдуть малюсенькі, то взагалі. Такі стрімкі сходи. Я навіть не люблю на них ходити. Делмар. Мій улюблений продуктовий магазин. Прийшла на кросовки, тому що я приїхала швидше. Мені треба якісь такі тоненькі, шматяні. У мене так тяжко, проблематично щось вибрати. У мене ті кісточки дуже болять. Одна прооперована, а друга шалено болить. Тому я, хто може бачить на відео, на фотографіях, я ходжу в одному тому самому літом. В одних тих самих босоножках, які мені підходять. Інакше мене дуже болять ноги. Ось такі я маю. Тут я їх купляла. Такі чорні і такі сірі. Голубосірі. Дивіться, які класні пекачі запікати. Такі модні. У мене сковорідки від них є. Нові вже. І подивіться, які фляжки. Які пляшки гарні, як заманюють людей алкоголь. Такі прозорі, цікаві. Ці мені дуже сподобались. Я трошки прийшла швидше. Маю час, ще може щось перекушу. Львівський круасан. Булки я не хочу. Ой, тут така висота. Минулого року тут жінка скочила. Не знаю, що далі сталося, напевно, розбилась.
А я на салоні забула.
Якоїсь смакоти. Що тут таке, не знаю. Що за гастрономічне, не знаю. Що я не в курсі. Але всюди їда. Вау, шашличок! Мнямка така найліпша, що може бути. Отак тут весело. Клас.
Or five crown, it's like twenty cents.
Ми такі маємо. Песика таку зі скла колись було популярно таке дуже. Хто пам'ятає? Я пам'ятаю, в кожній хаті були такі, в кожній квартирі. Видуті скляні звірюшки. Яка краса! Я любуюся, милуюсь цією архітектурою. Так, заскочимо в Тезеніс, подивимось. У нас тут такі джинси Івана. Добре. Тут йому не то. Так, віддала. Все, віддала. Йду далі. Коричневий дуже актуальний колір цього літа і весни. Жовтий. Ну, я не знаю. Все таке вузеньке. Я нічого не влізаю, от біда.
Чесно, повно речей, а все таке вузеньке в Зарі. Що це є халат? От на мене, напевно, хіба такий халат тут буде. Більше немає нічого, всього такі кофтиночки, вузюсінькі. А така я була. сорок чотири кілограми. Аж не віриться. Йду з пустими руками з Зари. Нічого на мене там нема. Якісь маломірки. Або то вже й не така аж і груба, не знаю. Ой, дивіться, які то то ящерки.
Evidentne kúsok sem, vieš? Poznajú Prahu, áno? Poznajú. Celú sa motať tam.
Ось я прибігла до церкви, а отут я маю зразу масаж. Це я собі добре придумала.
Святий безсмертний, помилуй нас. Божому Слові є дуже цінне, знамените. Є такі дві потужні картини. Це і навернення, переміни та життя, що дається через віру. В Діяннях апостолів ми чули, як Филип якраз завершує своє служіння. І в образі Савло, великий.
Зараз так мене будуть масувати. Мала мені купила на Різдво. Пікні.